З 17 по 24 квітня в Італії відбувався чемпіонат Європи з тхеквондо. Участь взяли країни з різних куточків Європи. Україну представляли більше 200 спортсменів з різних міст. За Кременчук з гідним результатом виступили 7 тхеквондистів.
З Полтавської області було 18 чоловік. На чемпіонат Європи їздило нас 7 спортсменів. То з 7 спортсменів привезли 4 призових місця, 3 других місця і 1 третє.
З Кременчука мали поїхати більше спортсменів, але через ситуацію в Україні не змогли виїхати ветерани, які б значно посилили збірну України.
Збірна ветеранів не всі змогли виїхати, тому що в країні воєнний стан і, на жаль, міністерство випустило не всіх спортсменів-ветеранів і не змогли прийняти участь у чемпіонаті Європи. Але наші спортсмени, так сказати, досягли, ми вважаємо, великих результатів, враховуючи умови підготовки, в яких готувалися, це відключення світла, це тривоги, сховища ховалися, то враховуючи ці обставини, наші досягнення, другі місця на чемпіонаті Європи дуже високі досягнення, вважаю.
Перед чемпіонатом Європи спортсмени пройшли відбір до збірної на чемпіонаті України. Після шляху, який вже пройдено, Микита зазначає, що на чемпіонаті Європи було значно складніше, адже рівень змагань зовсім інший. Але хлопець все одно показав гарний результат та виборов срібну медаль.
Це були мої перші змагання такого рівня, і мені все дуже сподобалось. Я виступав у категорії 14-15 років, хлопці понад 70 кілограмів. Виграв три бої проти грека, естонця і англічанина. Програв хорвату у фіналі. Він був дуже потужним, бої були всі складні, але в цілому мені все дуже сподобалось.
Румунія та Болгарія. З представниками цих країн юна спортсменка Вероніка змагалася за перемогу. На жаль, у третій сутичці дівчина поступилася та посіла друге місце.
Прийняла участь на чемпіонаті Європи в категорії 11-13. У мене було три спаринга, два з котрих я виграла, але третій, на жаль, програла в фіналі. В моїй категорії були дівчата з Болгарії, Румунії, України та теж Болгарії.
Арсеній також взяв участь у чемпіонаті Європи. Як і для інших, такий досвід у нього вперше. Свої вміння та навички хлопець показував у двох програмах – тулі та спаринги, де посів друге і третє місце відповідно.
Було дуже багато учасників, і в фіналі я вийшов з українцем, з моїм колегою з Києва, і, на жаль, я йому програв. По спарингам було теж дуже багато конкуренції, але зайняв третє місце. Задоволений своїм виступом на чемпіонаті Європи, бо це було перший раз, і думаю, займати перші міста у подальшому.
Тренери відзначають гарну організацію чемпіонату Європи та гідні виступи своїх підопічних.
На дуже високому рівні було, гарні спортсмени приїжджали, дуже тяжкі бої були. Діти наші показали теж дуже добрий рівень, дуже доблесно виступили. Як бачите, нагороди самі кажуть за себе.
У загальному заліку Україна посіла друге командне місце. Попереду у спортсменів інші не менш важливі змагання. Восени відбудеться Кубок України, до якого юні тхеквондисти наполегливо готуються. Марія Бердаєва, Іван Печенко, Кременчуцькі новини.